Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Господь послав мене благовістити убогим, проповідувати визволення полоненим. Алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до Нього, а Він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на, сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом з, при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Не здорові потребують лікува... лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Слово Господнє.
Слава Ісусу Христу і Пресвятої Діви Марії! Христос народився. Бачите, з амбони ліпше видно вас. То як я там буду говорити десь, я не є великий ростом, так як біскуп Радослав, то ви можете мене і не зауважити. А так хоч будете бачити. Ну, я вас буду бачити, це дуже важливо, щоб був контакт. <clears throat> Дивіться, як колись все ж таки, коли будували храми, то будували амбони. І священники виходили на цю амбону і проповідували. Так було. Ну, ясно, що не було тоді, може, таких наголоснення, але сьогодні, але все рівно бачимо, що амбона має своє значення, правда? Як ви думаєте, ліпше, коли ксьондз говорить звідти чи звідси?
То звідси чи звідти? Звідси. Ну так є, зовсім іначе відбирається, правда? <clears throat> Чому я йду постійно в неділю свята на амбону? Так, коли ксьондз Щипта, де я виховувався, він завжди, кожну неділю, ну так, старші ксьондзи ходили, він кожну неділю ходив на амбону. І звідти проповідував. І це так запам'яталось. Може, я, як був дитиною, не все міг запам'ятати, що він говорив, було по-польськи тоді все. Але він виходив на амбону, його було видно, він проповідав зовсім по-іншому це відбиралося. Відбиралося, і тому амбона має своє значення. Я не говорю, щоб ви зараз будували амбони вдома. <laughs> І батько виходив на амбону і звідти <clears throat> проповідував. Але в кожному домі хіба є якийсь вівтарик, є десь образ чи ікона. В декількох родинах як запросили мене, мені було запровадили в таку кімнатку, відкрили шторки, і там е, ну, такий уголок молитви, хрестик, іконки. Це свого роду, ви знаєте, теж вдома є присутній Бог в цих іконах. І це, це дуже важливо, щоб все ж таки <clears throat> в якийсь спосіб був такий невеличкий вівтарик вдома. Зараз ця ну, нова, як кажуть, як не сказати, не евангелізація, а невідомо що, вона би понищила це, а коли все ж таки вдома були ці вівтарики, там ксьондз сповідає, може хтось не посповідався, прошу bardzo, посповідайтеся. І тому родина, вона є теж іконою для кожної родини. Тому свята родина є цією іконою. Іконою для нас, але родина теж є іконою. Батько, мати, діти. Це теж в якийсь спосіб ікона, з якої ми черпаємо, особливо діти. Вони черпають з цього джерела, тому вони виховуються в родині. І це важливо. Бачите, як <clears throat> ізраїльтяні, вони все ж таки дбали про родину. І по сьогоднішній день, які були переслідування, але вони родину захищали. Країна така Спарта є, де, наприклад, до сіми років дитина виховується в родині, потім забирали дитину від родини і виховували її в такій тресурі, як такі, ну, Можна сказати, трохи як військо, може ще навіть гірше, що воювати могла, вбивати могла, вже її вчили, привчали з дитинства. І бачите, в дресурі. Натомість ізраїльтяни не дозволяли. Вони говорили, що дитина мусить виховуватись на фундаменті. І тому родина є фундаментом і комуркою народу. Вона повинна виховуватись на декалогу. Декалогу. Десять заповідей. То, про що постійно по сьогоднішній день дбають ізраїльтяни. Так, вона повинна виховуватись родин на, ці, на цьому фундаменті. І це хіба найбільша цінність е, родини. Коли родина виховується в такому часі. Дивіться, то на протязі всього папи римські завжди видавали різні енцикліки, різні звернення, просили за родину, що родина має бути захищена. І постійно, постійно, навіть останній папа видав таку енциклію Familiaris Consortio, спільнота, родина то є спільнотою. І навіть видав був такий, в тисяча дев'ятсот дев'яностому папа відкрив спеціальний лист для родини, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році оголосив карту прав родини. У дванадцяти таких артикулах обговорював найважливіші її права до життя, до суспільства, життя і виховання дітей, до праці, безробіття, до поконання різних труднощів і так далі. І в таких дванадцяти тих артикулах, котрі він застосував до родини, це були якби свого роду теж такі заповіді, заповіді свого роду. І в місцевості такій, котра є на е, біля Балтійського моря, Ченсач, така є країна, де е, місцевість, де був збудований костюл і мав сто п'ятдесят років, там стояв. І потім, коли в такий спосіб море хвилювало і так далі, то знищило костюл, знищило ліс, знищило все. І хтось привів такий добрий приклад. Каже, так як це море знищило такий чудовий храм, котрий був збудований, так сьогодні хвилі цього сучасного світу лаїцького нищать родину.
Нищать родину, і тільки та родина буде захищена, в котрій перебуває Ісус Христос. Тільки та родина устоїть, то значить, показує євангелічно, на чому будується дім. Якщо дім будується на доброму фундаменті, прийдуть бури різні, і він устоїть. Якщо тільки на піску, прийде змия і він рухне. Так само, а цим фундаментом то є наші десять заповідей. І там, де перебуває Христос, там Бог, там цей, ця родина вистоїть. Тому колись було так, говорили, що чоловік – це є голова, а жінка – то є серце. І так воно є. Батько – то голова, а мати – то серце родини. То серце родини. І в такий спосіб воно якби в родині передавалось, виховувалось. І тому ми повинні старатись з вами захищати родину. Ми, як християнська родина, повинні показати сьогодні цьому світові, що найбільші цінності – це в родині. Ну, вона є ікона, найбільші цінності – це в родині. Так. Іншого скарбу ми ніде не знайдемо. Сьогодні світ якось більше, так як ми сьогодні розважали з вами в цьому розарії, світ сьогодні більше е, ну, теологію тіла пропонує нам. Що тіло, тіло. Ні. Повинні пропонувати теологію духа, теологію душі. А світ сьогодні хоче це все знищити, знищити. І тому, бачите, в різний спосіб. І <clears throat> е, дьявол – це така система, він платить гроші. Він платить гроші, і за гроші не раз кажуть, ну, все можна купити, придбати. За гроші нічого не можна придбати. За гроші можна продатись. Як Юда. За гроші продався і що зробив? Повісився. Всі ті, котрі взяли гроші, їх або розстріляють, або вб'ють, або повісять. Так, за гроші нічого не можна збудувати. А коли ти будуєш на Ісусі Христі, можна збудувати. Цей дім устоїть. Тільки будуєш на... Я хіба приводив цей приклад, колись один такий магнат збудував церкву. Ну і на табличці написали його ім'я, такий-то, такий-то, меценат збудував церкву і так далі.
Рано приходять, на цій табличці немає імені. Є ім'я вдови, сільської вдови. Всі приходять до неї, а ти що зробила? Ти що, стерла ім'я цього мецената? Як ти своє ім'я там умістила? Вона каже, я нічого не знаю, я ніякого ім'я там нічого не писала. Перепрошую. Абсолютно. А як же так сталося? Звідки твоє ім'я там е, вказалося? Е, і приходять, приводять до неї, питає її, що ти зробила такого доброго, що твоє ім'я оказалось на цій таблиці на церкві? Каже, я нічого не зробила. Я просто прийняла людину, дала їй можливість, остатнім поділилась остатнім грошем з нею, допомогла їй. В ім'я Бога. Я робила в ім'я Бога. І цей меценат зрозумів, каже до неї, ти знаєш, я будував церкву в ім'я своє. І тому мого імені там нема. На небі не записано. Ти зробила добрий вчинок людині в ім'я Бога. І це дуже мудро. В яке ім'я я роблю, будую, працюю, живу? В ім'я Бога чи в ім'я, ім'я своє? І як в ім'я Бога, які Бог не дав терпіння, страждання, вони будуть, ну, приємні, солодкі. Це буде Боже. А то, що в ім'я своє, в ім'я, то то не буде мати значення в небі. Тому стараємося жити, працювати в ім'я Бога. А ці хвилі сьогоднішнього світу, вони так руйнують, так руйнують нашу родину. Тому не даймося, не даймося, приходьмо сюди. Стараємося в різний спосіб приходити до костьола, є можливість разом, також в родині. Не, для Бога не потрібно жалувати часу. Для Бога не можна сказати, я не маю часу. Для Бога час, Бог дав стільки часу, що є і для Бога є. Йому не потрібно жалувати. Так, тому потрібно такий спосіб. Хай буде невеличка, та, але спільна молитва вдома. Так, приємно не раз тут, коли молюся і чую з вами, от повторяють молитву разом, спільно. Це свідоцтво, що в родині моляться. Так по парафіях їжджу і питаю, ну підніміть руку, скільки молиться спільно в родині. На, не, не знайшов десяти.
Де? В різних парафіях по-різному. Двоє, троє, п'ятеро, шестеро, но десять не знайшов, щоб разом спільно була молитва. Нема. Нема. А це теж є проблема. Теж є проблема. Хто може нас захистити? Тому стараємося, стараємося, дорогі мої, зі всіх сил виховувати свою родину, ну, на молитві. Ця коронка, це не є таке щось тяжке сьогодні, цих декілька хвилин цієї коронки в третій годині. Стараємося знайти і час цей. Якщо ні, то хоч би ввечері, але разом спільно молитись. Спільно, там, де є. Тому що родина теж потребує спільноти. Там, де є спільнота, там направду легше. Нема спільноти. Дьявол завжди знайде для нас різних спосіб нас спокушувати. Постійно. Повірте мені, я знаю, що таке дьявол. Я його відчув на своїй шкурі, коли молюсь. Він каже, я тебе урою за те, що ти мені надоєв. Так, ти вже мені надоєв. Скільки ти будеш молитись? Залиши її, не молись над нею. Віддай мені її. Так просто мені каже. Дорогі мої, він є, він ходить за нами, він постійно. А, як, а він боїться молитви. Він боїться дуже молитви. Не молись. Він так і каже мені, ти не молись, не молись. Тому, дорогі мої, це є наш захист. Це наш захист молитва. Молитва, молитва, молитва. І так, як та вдова, цей добрий вчинок в ім'я Боже, коли ми робимо, то Бог нас завжди нагороджує. Стасю, я забув, коли я прийшов заспівати колядку. То тепер буду, коли я відходити, то заспіваємо колядку. Почекай, я запитаю, як родини співають наші. Три-чотири. Нова радість стала над вертепом звізда ясна, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Христос родився, з діви воплотився.
Я тепер вже можу сходити з амбони. Ови.